Третій день Пасхи, ми в Дігріші вдома, і перед нами такий прощальний обід. Е, хай буде без обід. Е, <laughs> да. Слава Богу, всі в зборі. Хоч на кінець це треба все-таки здійснити. Отак.
Ну.
Їжа запрошує до себе своїми смаками, запахами. Отак. Слава Богу за вас, за, що- за те, що ви пригощали. Може, по два слова щось хочете сказати.
А ну по два, давай.
Раз, два.
Так, Са- Сашка, давай ти починай.
Ви, ви починаєте, я, я, я. Да, ми дуже раді, що, що ти був з нами. Трохи мало часу, але нічого, напевно, що на другий час, на другий раз нам буде більше тебе бачити, більше з тобою спілкуватися. Да, так що е, всім привітик, всі, хто там нас, нас знають, колись бачили. Дуже скучаємо. Е, і все найкраще.
Дякуємо, слава Богу. Так. І...
Ну, Тут у мене вже черга.
Я сказав раз, два, два слова.
Ага. Ну, я хотіла передати всім вітання і сказати, і сказати велику подяку за те, що мого чоловіка там всі м, приймали, м, пригощали, годували.
Годувала.
І саме найбільша велика подяка Павліку Лаврущаку, котрий його возив по всіх штатах. І це дуже велика подяка йому за це.
Слава Богу.
І ми дивилися відео, дуже раді. І будто би з ним разом їхали в машині, так все дивилися. Дуже дуже велика подяка, тому що
Слава Богу.
Передасте добре, Павліку?
тому що я сиділа на дивані і була разом з ними у Санта-Барбара, скрізь, скрізь все бачила. І дуже-дуже дякую, тому що він би сам все таки не міг побачити, але за те, що ви таку велику подорож зробили, дуже дякую.
Слава Богу.
Угу.
Я рішу ваше завершальне.
Завершальне слово.
Да.
Ну, що сказати? Значить, е, рідні, ми вас чекаємо в гості. Зараз у нас е, така гарна, прекрасна погода встановилася. Дуже добре, але різниця між Україною і Америкою дуже велика. Дуже різниця дуже. Так що, якщо хочете приїхати, приїхайте в гості на розвідку, <laughs> подивіться. Е, Ну і е, Коля, е, Коля, якщо буде- ти обов'язково покажи це, добре?
Да, да.
Коля, виздоровлення тобі, хай Бог тебе благословить, щоб все стало на своє місце, щоб ти був здоровий, е, був е, таким м, любящим і, і любимим, і любящим чоловіком. Хорошо? Не забувай там, що треба хорошо до жінки відноситися. Посуду мити, бо я д- кожен день ти маєш мити посуду. Коли тобі стане легше, то ти кожен день маєш мити посуду. Добре?
Все, договорились.
Так. А всім е, остальним бажаю всього найкращого, там, щоб отримали і welfare и, і е, SSI, і е, food stamp и, і medical и, medical и, medical и, і е, Е, Одним словом, щоб було і матеріально дуже хорошо.
SSI.
Грін-карти.
Да, да.
І грін-карти, да, от грін-карти, і все, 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 щоб було.
Дякую. Хай вас Бог благословить і.
Добре, так що. І щоб ви вже всі там, якщо вже будете там, то би всі, щоб всі жили у цих е, у домиках, як їх.
Дуплекс.
Не, не в дуплексах, ні, ні, таких. е, е, Ну, одним словом, е, самі знаєте, не, не, не в апартаментах, а.
Головне, що дружно, яка різниця де.
Хорошо. Ну добре, дякую. Беремося до роботи.
Давай, хай молиться.
Дякую. Всього хорошого вам.
Чуєш?
Уявіть собі, ще поїзд не їде, а ми ще можемо говорити.
Чуєш?
Ха.
То не ті двоє з вами такі там у купе одному.
Я не знаю. Ну, ц- цього разу крупно.
Що, щось похоже, так?
Да, да.
Да?
Павліку щасливо, щасливо тут береже.
Хорошо, дякую, дякую, дякую.
Все,
Дякую, дякую.
Всього, всього найкраще.
давай.
Всім привіт!
Дякую, дякую. Чуєте?
Які в нас
Все хорошо.
Що там таке інтересне?
Просто ліс гарний.